Кожний виборець отримував на дільниці два бюлетені. Одним з них обиралася політична сила по загальнодержавним округам, інший депутат по одномандатному окрузі. В Обухівському районі виборчий процес стартував спокійно.
Поки що ніяких скарг чи якихось екстрених повідомлень з цього приводу не поступало до нас.
Цьогорічні вибори запам'ятаються великою кількістю незалежних спостерігачів. Усі списки іноземних делегатів, а їх нараховується тисячі, можна знайти на сайті Центральної виборчої комісії. В Україну з'їхалися спостерігачі чи не з усього світу.
Європа, світ, Пакистан, Індія, Японія, Китай, там практично, я не знаю, відсотків, можливо, 70 всіх країн світу є. Тому що нам Центральна виборча комісія, окружна комісія надсилає свої витяги із рішень, кого вони зареєстрували офіційним спостерігачем. Наша ж окружна виборча комісія реєструвала офіційних спостерігачів в одномандатному нашому окрузі номер 94. Це ми своїм рішенням, у нас є відповідні постанови, де ми реєструємо офіційних спостерігачів. Вони мають право працювати, спостерігати за виборами лише в нашому окрузі, в межах нашого округа номер 94.
Слідкували за порядком на виборчих дільницях Обухівщини і представники різних українських політичних сил.
С 7 часов утра нахожусь. Ну, по идее, пока все проходит хорошо, спокойно. Нарушений особых нет. Поэтому, как бы сказать, пока плохого ничего не могу.
Голова виборчої дільниці, яка знаходилася в приміщенні третьої Обухівської школи, теж не помітив жодних аномальних явищ у ході виборчого процесу.
Кількість виборців на нашій дільниці 2388. Явка членів комісії 21, всі в повному складі, відкрилися своєчасно. Активність людей є, на 10 годин 10% десь було так. Ніяких ексцесів, ніяких. Є міжнародні спостерігачі, скарг немає, міжнародні спостерігачі є, кандидати в депутати приходили, реєструвалися, дивилися. І ви бачите, все спокійно.
По завершенні волевиявлення чимало людей охоче розповідали нам, за кого вони голосували, а також висловлювали своє бачення щодо можливості покращення рівня життя після цих виборів.
Ну, є надія на покращення. Голосувала за свободу.
За батьківщину. Вірю. Так як Юлія Тимошенко, так і я вірю.
Вера умирает последней, а я еще не проголосовал.
Я за «Батьківщину», не секрет, я весь час за них голосую. Ну, не знаю, може, в мене якесь упереджене ставлення чи ні. Ну, чогось, дивлячись на те, що робиться, що робилося, і на що можна, ну, надіятись чи не надіятись, може, надії і мало, то все ж я не зміняю своїм, як би казати, принципам.
Я голосувала за Партію регіонів, і я вірю, що буде в нас хорошо. Ще ми трошечки побудемо, важко, але буде добре.
Батьківщина. А чому? Ну, более она мне близка.
Батьківщина у меня. Я все время за нее голосую. Ну, почему? Это много есть почему. Что ж вам.
Вы верите в улучшение?
Верю.
Підрахунки голосів виборців будуть тривати декілька днів, а ми будемо інформувати вас про результати опрацювання бюлетенів та лідерів, які отримали найбільше підтримки. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».